Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступну інформаційну частину ми присвятимо теж внутрішній політиці і внутрішній, можливо, корупції. Я почну з самого початку. На минулому тижні журналісти з команди Bihus.Info зробили розслідування, в якому встановили, дійшли до висновків, що Україна продовжує оплачувати електроенергію за зеленим тарифом сонячним електростанціям, які залишилися на окупованій Росією території, і робили це до самого літа 23-го року. І також журналісти з'ясували, що співвласником деяких компаній, які володіють цими сонячними електростанціями, є Олег Шурма, брат заступника керівника Офісу президента України Ростислава Шурми. Ось це все ми зараз проговоримо в деталях. До нашого ефіру вже долучилася Аліса Юрченко, редакторка та журналістка проєкту Bihus.Info. Алісо, доброго дня.
Доброго дня, Власта.
Я почну з грошей, мабуть. Ви називаєте конкретну суму, скільки Україна заплатила за ці цим сонячним станціям. Нагадайте, будь ласка, 320 мільйонів, якщо я не помиляюсь.
Так, це приблизна сума, тому що, на жаль, там повністю неможливо вирахувати, якщо в деяких станціях була оплата боргів за попередні періоди перед ними, то, можливо, вона туди потрапила, але загалом десь 300-320 мільйонів ми орієнтуємося на цю цифру, і потрібно розуміти, що це йдеться лише про станції, які пов'язані або з братом Шурми, або з його бізнес-партнером Русланом Бушком. Тобто це фактично 5 юридичних осіб, 5 компаній, а насправді компанії, які отримували гроші більше, якщо вірити даним, які були озвучені на зустрічі з гарантованим покупцем, це державне підприємство, яке зобов'язано оплачувати, власне, електроенергію зелених станцій, то воно згадувало, що загалом, здається, є 44 компанії, які декларували виробництво електроенергії на окупованих територіях після 24 лютого 2022 року, і от загалом з ними розраховувались цими 44 компаніями, і відповідно сума ця, думаю, що переважає сильно за 300 мільйонів.
Я маю сказати, що ми на Радіо Свобода, де це моє постійне місце роботи, ми надсилали запит в Офіс президента, і ми просили про коментар від Ростислава Шурми, але ми це зробили в п'ятницю. Одразу ми відповіді не отримали. Можливо, Ростислав Шурма захоче з нами поговорити. Я тут також скажу, що ми відкриті для діалогу. Якщо він хоче висловити свою позицію, будь ласка. Але у вас запитаю, чи ви зверталися, чи ви отримували якесь пояснення від нього?
Ми зверталися, але пояснення не отримали. Ми зверталися також із письмовим запитом, з пропозицією коментаря безпосередньо до прес-служби Офісу президента на ім'я Ростислава Шурми. Я також переадресувала цей запит, ну, спрямувала безпосередньо помічнику Ростислава Шурми в месенджері, але, на жаль, ані звідти, ані звідти взагалі жодної реакції, там хоча б просто ми будемо відповідати чи не будемо, чи це для нас не пріоритетом, не важливо, ми за це не відповідаємо. Взагалі жодного фідбеку не було. І навіть коли я перепитувала в месенджері у помічника, він просто не відповідав, хоча повідомлення виглядають прочитаними. Я це трактую так, я можу помилятися, звісно, але я це трактую так, що Ростиславу Шурмі не подобається ця тема, йому не хочеться, як і зазвичай не хочеться посадовцям фігурувати в якихось історіях, пов'язаних з негативом. І, відповідно, вони вирішили просто зробити вигляд, що вони не почули, що ці запитання є. Але вони насправді є одразу з двох причин, тому що Ростислав Шурма одночасно і в Офісі президента, так би мовити, курує енергетичні підприємства, Міністерство енергетики, там ще низку державних органів в енергосекторі. Хоча немає на це якихось законом закріплених повноважень. Взагалі Офіс президента – це така штука, яка юридично не існує. І якщо за посадовими обов'язками він не може щось курувати, то всередині Офісу президента, але не назовні. Але от так виглядає з практики, що насправді є багато державних органів, які так чи інакше ніби як звітують, дослухаються до думки Ростислава Шурми. Зокрема, от органи в енергетичному секторі, які, ймовірно, задіяні в прийнятті рішень про оплату цим станціям. І станції, пов'язані із ним, там, з його братом, з його колишнім підлеглим Божком, вони отримували ці великі суми, великі мільйони за виробіток електроенергії в окупації, що саме по собі є спірним питанням, тому що знаю, що є станції, власники сонячних станцій, які опинились в окупації, які одразу з перших днів окупації прийняли принципово для себе позицію не виробляти електроенергію в окупації, тому що так чи інакше ти все одно допомагаєш не лише нашим, які в окупації залишилися, ти допомагаєш і окупантам освітлювати, там, не давати електроенергію в їхні об'єкти і на цій території, яка ними контролюється. Ти все одно не можеш розраховувати, що там одного дня росіяни не прийдуть і не встановлять власний контроль на цій станції. Тому знаю точно, що були власники, які прийняли таке рішення не виробляти принципово, бо вони вважали таку позицію єдино правильною. Ну і, звісно, не претендувати відтак на гроші. Але тут виглядає так, що є інші підприємці, зокрема, от з групи Шурми, які вирішили принципово виробляти і принципово вимагати гроші. Бо, як випливає з відповідях, які пролунали на зустрічі з гарантованим покупцем, це державне підприємство зверталося вже до компанії з проханням повернути виплачені гроші. Або запропонували їм другий варіант – зарахувати ці гроші як борги за попередні періоди, а все ж таки не робити це як проплату за час окупації. І більшість компаній, за даними гарантованого покупця, відмовились від цього. І ще деякі є, які взагалі погрожують там судами, в разі чого, і таке інше. Тобто налаштовані прям дуже сильно ці гроші залишити собі.
Ви в своєму розслідуванні наводите, що Україна, держава, сплачувала цим компаніям до початку літа. Чи правильно я розумію, що зараз цей бізнес припинений?
Так. Дивіться, ми не можемо сказати, чи відбувається виробництво електроенергії, але точно зараз припинені розрахунки з липня 22-го. Тобто будь-яких розрахунків з цими електростанціями, які зараз на окупованих територіях, не відбувається. Але цих розрахунків не відбувається не тому, що заборонили розрахунки з об'єктами в окупації, а тому, що вирішили приймати дані від електростанцій про їхню генерацію, навіть якщо вони стверджують, що вони генерують, приймати і фіксувати їх в нашому балансі українському як нулі. Відповідно, якщо вони за нашими даними згенерували нулі, то і оплачувати нулі це буде нуль. Але саме рішення про оплати не заборонено. Більше того, ну, не прийнято такого рішення якогось, да? Більше того, навіть в цьому рішенні приймати нулі зазначено, що це тимчасове рішення. Ми поки що, отак як держава вирішили знайшти таке тимчасове рішення, але вирішили так само ще зберігати все ж таки в датахабі, тобто там в умовному архіві даних, ті дані, які компанії будуть все ж таки декларувати, якщо вони казатимуть і далі, що вони виробляють цю електроенергію. І в протоколі за результатами наради НКРЕКП та Укренерго та гарантованого покупця написано, що ми ці дані будемо зберігати для того, щоб розрахуватися з компаніями після деокупації. Насправді, взагалі не зрозуміло, як це може відбутися, тобто як можна буде, чи можна буде перевірити, скільки ці компанії виробили, бо вже і зараз, там з літа 22-го неможливо перевірити, скільки вони і куди виробляли. Да.
Я хочу уточнити, тобто, чи правильно я зрозуміла, що ми зараз достеменно точно не можемо знати, електроенергія, яку виробляли ці станції, вона вся залишалася в окупації, чи якась її частина йшла до енергосистеми України?
Тобто, що ми можемо знати з великою долею імовірності, що вона, скоріше за все, не йшла все ж таки в контрольовану частину об'єднаної енергосистеми України, тому що Укренерго офіційно відповіло на наш запит, що ці станції працюють несинхронно і що несинхронність роботи там з липня 22-го означає, що вони не мають електричних з'єднань з об'єднаною енергосистемою України. Це означає, що електромережі або зруйновані, або відключені. Там, якщо говорити про Запорізьку область, Укренерго пояснює, що в них лишилася одна лінія, яка безпосередньо веде до атомної Запорізької станції, і все. І вона використовується для живлення самої станції. Більше, за їхніми даними, якихось ліній електропередач, які би з'єднували Україну і ту тимчасово окуповану територію, зараз немає. І, тобто, скоріш за все, все ж таки, електроенергія не йшла в контрольовану частину об'єднаної енергосистеми України. Але що ще найприкріше, да, що ми, в принципі, не можемо бути певні, чи станції виробляли цю електрику, ті, що кажуть, що вони її виробляли, навіть якщо умовно вона йшла там в якусь замкнуту систему на окупованих територіях, яка виникла і працює ізольовано, да? Навіть якщо вона йшла туди, то ми не можемо перевірити дані про виробництво цих станцій, тому що Обленерго каже, ми не маємо зв'язку з пристроями для зчитування даних. Тобто, відповідно, всі ці дані, на основі яких оплачувались, я так для себе розумію, вони були створені і передані винятково, ну, як декларативно, тобто ми не маємо якогось контролю за допомогою приладів за цим виробітком, і, відповідно, ми робили проплати просто на довірі, а не на тому, що ми перевірили цифри генерації.
Алісо, чи правильно я вас зрозуміла, що українська держава заплатила 320 мільйонів гривень або ні за що, і ці гроші осіли в кишенях структур і людей, наближених до Ростислава Шурми, або за вироблену електроенергію, яка залишилася в окупації?
Так виглядає, да.
Виглядає дуже сумно, мені здається.
Да, але що кажуть власники станції? Вони кажуть, ну ще раз, ми не говорили там з Олегом Шурмою, і Руслан Божко теж сказав, що він не буде говорити, але ми говорили з іншими партнерами в цих станціях, або там по кілька власників, співвласників є. І що вони кажуть? Там, вони кажуть, ну це ж українські території, ми вважаємо їх українськими, там залишилися українські люди, це все-таки українські електростанції, і вони були приєднані до об'єднаної енергосистеми України. Просто внаслідок вторгнення російських злочинців вони опинилися на непідконтрольній території. І типу, вони працювали патріотично для того, щоб наших людей в окупації забезпечувати світлом.
І оце їхні аргументи. Ну і більше того, вони чомусь згадують завжди, що це обладнання для станції вони купували за кредитні гроші, а тепер в них є ці кредитні борги і таке інше. Я не вважаю цей аргумент релевантним, тобто не вважаю, що держава чомусь має на себе брати ризики бізнесу і тепер повертати кредити за ці замість цих компаній, але вони, схоже, от так собі вибудовують цей ланцюжок аргументів.
Ну, це, мені здається, це такий, ви правильно сказали, вибудовують таку лінію захисту, тому що якщо піти глибше по цій лінії захисту, то можна ж обґрунтувати будь-яке безглуздя. Ну, я не знаю, можна ще щось там підтримувати в окупації, платити за це гроші і пояснювати це тим, що там наші люди, безумовно, там громадяни України, наші люди, але при цьому український уряд постійно закликає їх виїжджати звідти, тому що все-таки це окупація, територія насильства і територія окупована. Алісо, але я також хотіла би зараз зосередитися на самій персоні Ростислава Шурми, тому що ваше видання неодноразово вже робить розслідування, яке так чи інакше зав'язано на цій персоні. І з того, що я можу зробити, просто проаналізувавши ваше розслідування, спектр інтересів Ростислава Шурми не лише енергетика, а й також будівництво, тому що ви раніше робили розслідування, де розповідали про те, що гроші, які там виділяє держава на відбудову, вони також ідуть і осідають в кишенях людей, наближених до Ростислава Шурми.
Так, саме так. Виглядає, що, звісно, він курує от з Банкової не лише енергосектор. Він, наприклад, повернувся із лондонської конференції, яка відбувалася нещодавно по відбудові, і, власне, зібрав прес-конференцію і позиціонував себе як людина, яка курує, зокрема, і питання відбудови. А, власне, ми в той самий час, от, коли він проводив цю прес-конференцію, чи коли він їздив в Лондон на лондонську конференцію, ми в той самий час, власне, збирали докази про те, що одна із компаній, яка також має певний зв'язок із прізвищем Шурми, вона, ну там насправді навіть кілька там і ФОПи, і компанії, вони отримали гроші без тендерів, великі гроші на проекти, які мали бути показово зроблені, але насправді там є питання і до якості робіт, і до всього. І тобто це знову цей, так би мовити, конфлікт інтересів, да, коли ти тут це куруєш, а тут ти це заробляєш гроші на якісь новостворені фірми, які раптом починають займатися і будівництвом. І це, звісно, все це дуже схоже на корупційні речі. Я думаю, що якби тут зараз на моєму місці був Юра Ніколов, він би прям набагато прямолінійніше все це описав, да? Але ну, виглядає все це надзвичайно підозріло і неправильно.
Алісо, по першому або по другому розслідуванню, де ви згадуєте Ростислава Шурму і пов'язані з ним компанії та людей, чи зацікавилися цією інформацією, наприклад, НАБУ або інші правоохоронні органи?
Я не чула про таке. До речі, класне питання, треба буде його поставити незабаром і тому, і іншому органу, і САП, я маю на увазі, і Національному антикорупційному бюро. Поки що в мене так виникає враження, що вони чомусь не помічають власне такого органу, як Офіс президента України, до діяльності якого є багато запитань, зокрема тому, що там, в принципі, зосереджений найбільша влада, зосереджений найбільший вплив на все, на всю країну. Да? І якось дивно не виникає у найбільшого антикорупційного правоохоронного органу, який би мав в першу чергу займатися розслідуваннями по топ-топ-топ посадовцям, актуальним топ-посадовцям, чомусь не виникає запитання ні до кого в Офісі президента, хоча ми там по різним персоналіям вже зробили не одне розслідування як журналісти. Я думаю, що буде привід незабаром на якихось прес-конференціях поставити це запитання представникам НАБУ і САП.
Я також хочу і для нашої аудиторії нагадати, що от ми зараз говорили про сферу енергетики і сферу будівництва, до яких, за даними журналістів Bihus.Info, прямо або опосередковано дотичний Ростислав Шурма, але ж він також дуже активно цікавиться податковою реформою. Да, оці пропозиції 10-10-10, які ми знаємо, підтримує і президент.
10-10.
Просто він каже, що не тепер, а після війни. Нещодавно також Ростислав Шурма разом, до речі, з Олегом Татаровим збирав в Офісі президента бізнесменів, тобто він якось намагається курувати також, ну, він каже, ми намагаємося покращити там умови для бізнесу в Україні, тобто поширюється його такий вплив, або принаймні він дуже хоче, щоб цей вплив поширювався. Але чи відповіли ви для себе на питання, чим все-таки він такий цінний для Офісу президента? І вже друге, дуже резонансне, як на мене, і дуже гучне розслідування виходить, яке точно потребує пояснення від Офісу президента, а його немає. Чим тоді ця людина така цінна?
Чесно кажучи, я помічаю, що багато розслідувань залишаються без пояснень для Офісу президента, і це скоріше не конкретно про Шурму, а просто про стратегію чи тактику, яку для себе обрав Офіс президента України. Якщо ви згадаєте, в мене було колись аналітичне дослідження про Андрія Єрмака, коли там посеред літа 22-го почалися знову таки потік призначень від Андрія Єрмака в різні органи, пов'язаних із ним людей, які взагалі, ну і він не мав би туди нікого призначати, бо він людина, яка відповідає за Офіс президента, а не за там умовну Укрнафту чи за якісь інші державні компанії, чи за державні органи. І ми зробили таку велику аналітику, а де є люди Єрмака, і просто дуже, дуже показова була його реакція. Замість того, щоби відповідати на запитання, які виникають у журналістів, а відтак, ну, журналісти мали би бути ретранслятором там суспільного інтересу, да, тобто вони виникають у суспільства чи у частини суспільства. Замість того, щоб відповідати на запитання, Офіс президента зробив абсолютно маніпулятивну, нахабну річ. Вони запостили мої запитання в телеграм-каналі Подоляка, якогось там радника Єрмака, і написали...
Якого навіть в штаті, мені здається, немає Офісу президента.
Так. І написали, що нібито, ну там якось так написано з натяком, що оце такий замовний матеріал в інтересах Коломойського, чи якось вони завуалювали це прізвище Коломойського, тому що одне із підприємств, яке згадувалося в самому матеріалі, якого стосувалося запитання, це була Укрнафта, да, яку якраз на той час у Коломойського забрали і поставили туди людей Єрмака. Тобто це були, ну, просто абсолютно об'єктивний ланцюг подій, про які ми так само поцікавились. Але тобто вони зробили публічні мої запитання, додали до них абсолютно вигаданий, маніпулятивний, звинувачувальний контекст, і все. Ну, і це виглядало... І ще сказали, що вони запитання мої, які були дуже-дуже персоналізовані, саме стосувалися Андрія Єрмака, там кримінальне провадження, в якому фігурувала його компанія, згадувалося і таке інше, що вони передадуть на розгляд ставки Верховного Головнокомандувача. Отак він відповів, і це була, власне, вся відповідь. Питання, по суті, лишилося без відповіді. Це виглядало як демонстрація сили, як демонстрація, що чхати ми хотіли на вас, журналісти, на ваші журналістські розслідування. І це продовжується так само з Шурмою, це буде продовжуватися з усіма іншими, хто є, як мінімум, в Офісі президента. Це їхня така позиція, дуже демонстративна, дуже показова. Ну, вона така є, ми можемо тільки про це говорити, що вона є.
Я можу лише тоді нашій аудиторії порадити подивитися ваше розслідування. Аліса Юрченко, редакторка і журналіст проєкту Bihus.Info. Наші колеги, вони зробили розслідування про те, як сонячні станції під російською окупацією, співвласниками яких є близьке оточення заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми, отримували плату за зеленим тарифом до літа 23-го року і, ймовірно, не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою України. Подивіться обов'язково на Bihus.Info.